Незважаючи на те, що кити повністю мешкають у воді, вони є ссавцями, а не рибами. В певному сенсі вони більш близькі до людей, ніж до риб. Китів відносять до китоподібних, яких у світі існує лише вісімдесят три види. Ці види, в свою чергу, поділяються на чотирнадцять сімейств і дві основні підкатегорії – зубаті кити, включаючи косаток, нарвалів, дельфінів і морських свиней, і вусаті кити, до яких належать, наприклад, горбаті кити. Зубаті китоподібні мають зуби і харчуються пінгвінами, рибою, тюленями. Вусаті кити живляться планктонними організмами, внаслідок чого зуби у них замінилися численними роговими пластинами довжиною п'ятдесят — чотириста п'ятдесят сантиметрів, розташованими у верхній щелепі поперек ясен. Ці пластини раніше помилково називалися китовим вусом, звідси й виникла науково неточна назва беззубих китів – вусаті кити. Всі китоподібні, зубаті або вусаті, є ссавцями. Кити та їхні родичі китоподібні мають величезні розміри. Найменшим китоподібним є вакіта, невелика морська свиня, яка живе в Каліфорнійській затоці, має довжину близько півтора метра і важить менше сорока кілограмів. Цей вид близький до вимирання. Найбільшим є блакитний кит, фактично найбільша тварина в океані, яка може виростати до понад ста дев'яноста тисяч кілограмів і до двадцяти чотирьох метрів у довжину. Тіла китоподібних обтічні, веретеноподібні, тобто звужуються з обох кінців. У них маленькі бічні очі, зовнішні вуха відсутні, передні кінцівки сплющені з боків та невиразна шия. Тіла китів субциліндричні, за винятком хвоста, який сплющений на кінці. Є чотири основні характеристики, які відрізняють ссавців від риб та інших тварин. Ссавці є ендотермічними, їх також називають теплокровними, що означає, що вони повинні забезпечувати тепло свого тіла за допомогою метаболізму. Ссавці народжують живих дитинчат, на відміну від відкладень яєць, і годують своїх дитинчат. Вони дихають киснем з повітря і мають волосся, так навіть кити. Щоб зрозуміти, що робить кита з ссавцем, порівняємо його з великою океанською рибою – акулою. В чому ж основні відмінності між китоподібними, такими як кити, і такими рибами, як акули? Китоподібні дихають киснем. У китів є легені, і вони дихають через отвори в черепі, вибираючи, коли вийти на поверхню, щоб дихати. Деякі види, як от кашалоти, можуть залишатися під водою до дев'яноста хвилин, хоча у більшості з них в середньому час занурення складає близько двадцяти хвилин між видихами, тому й сон в кита нетривалий, йому обов'язково треба періодично підпливати до поверхні, щоб подихати. На відміну від китів, акули витягують кисень безпосередньо з води за допомогою зябер. Рибі не потрібно спливати на поверхню, щоб дихати.
Китоподібні є теплокровними і здатні регулювати температуру свого тіла внутрішньо. У китів є жировий шар, який допомагає їм зігріватися, і вони виробляють тепло, плаваючи та перетравлюючи їжу. Це означає, що один і той самий вид китів може процвітати в різноманітних середовищах від полярних до тропічних океанів, і багато з них мігрують туди-сюди протягом року. Щороку кити подорожують поодинці або групами, переміщаючись на великі відстані між місцями годівлі в холодній воді та місцями розмноження в теплій воді. Акули холоднокровні і не можуть регулювати температуру свого тіла, тому вони повинні залишатися в будь-якій екологічній зоні, в якій вони еволюціонували, як правило, у помірних або тропічних водах. Потомство китоподібних народжується живим. Дитинчата китів, так звані телята, виношуються приблизно через дев'ять-п'ятнадцять місяців і народжуються у матері по одному. Залежно від виду, акули матері відкладають приблизно до ста яєць, ховаючи їх у морських водоростях або зберігають яйця у своїх тілах, у яйцекладах, поки вони не вилупляться. За потомством китоподібних доглядають матері. У самок китів є молочні залози, які виробляють молоко, що дозволяє матері годувати дитинчат цілий рік, протягом якого вона навчає їх, де розташовані місця розмноження та годівлі та як захиститися від хижаків. Після того, як новонароджені дитинчата акул вилупляються, вони самі по собі і повинні вирватися з яйця, знайти їжу та навчитися виживати без сторонньої допомоги. У китоподібних є рудиментарне волосся. Багато видів втрачають волосся ще до народження, в той час як інші все ще мають трохи волосся на маківці або біля рота. Риби не мають волосся в будь-який час свого життя. Скелети китоподібних побудовані з кісток, міцного відносно негнучкого матеріалу, який підтримується здоровим завдяки крові, що протікає через нього. Кістяні скелети є хорошим захистом від хижаків. Скелети акул та інших риб в основному складаються з хряща, тонкого, гнучкого, легкого та плавучого матеріалу, який утворився з кістки. Хрящ стійкий до сили стиснення та надає акулі швидкість і спритність для ефективного полювання. Акули є кращими хижаками через їхній хрящовий скелет. Китоподібні плавають інакше. Кити вигинають спину та рухають хвостом вгору вниз, щоб рухатися у воді. Акули рухаються у воді, рухаючи хвостами з боку в бік. Кити є ссавцями, оскільки вони еволюціонували від чотириногого суто наземного ссавця, відомого як пакіцетид, починаючи з еоцену приблизно п'ятдесят мільйонів років тому. Більше століття вчені сперечалися про спорідненість бегемотів і китів. Зв'язок між китоподібними та наземними копитними вперше був запропонований у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. До прориву в молекулярній науці кінця двадцятого та початку двадцять першого століть вченим не вдавалося довести щось напевне. Існуючі відмінності між бегемотами та китами ускладнювали можливість знайти підтвердження тому, що ці дві тварини можуть бути тісно пов'язані.
Проте молекулярні докази досить переконливі, і сьогодні вчені дійшли згоди в тому, що гіпопотами є сучасною сестринською групою китоподібних. Їхній предок жив на початку еоцену і, ймовірно, виглядав приблизно як індохіус, скам'янілості якого були знайдені на території сучасного Пакистану.